Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам новиночку. Нарешті Д Т З випустили нову модель п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Зараз покажу вам, що тут помінялося, що залишилось по-старому, е, чим він став краще і які є мінуси, тому що на е, один конкретний мінус е, прям замітив, одразу помітив. І для цього ми навіть поставили стару модель, щоб її одразу вам порівняти. Значить, по мотору нічого не помінялося. Тут стоїть м, C F тридцять п'ять V T. Зараз підіймемо, покажемо вам табличку. Е, так, якщо ви бачили устаткування, то в принципі знаєте, що тут нічого не помінялося. Вся обв'язка лишилася по-старому. Під праву сторону у нас два насоси, стартер, генератор сімсот п'ятдесят ват. Це моделька двадцять четвертого року, четвертого місяця випуску, один і дев'ять літра має мотор, двадцять п'ять і сім кіловат потужності. вісімдесятий акумулятор як був, так і лишився, розширювальний бачок, е, розширювальний бачок радіатора, е, гідропідсилювача, всі, е, маслофільтра, паливні фільтра винесені під ліву сторону. Е, значить, міст лишився редукторний з гідропідсилювачем в захисній оболонці. Він, в принципі, такого, такого ж самого тридцять п'ятого типу, як і був до цього. Е, сам капот зазнав, зараз секундочку закриваємо. Сам капот зазнав значних змін. Бачимо, що відрізняється дуже сильно. Мені, е, до речі, новий капот подобається більше, тому що він, е, більш сучасно виглядає. Вставки оці всі, вони металеві, тобто не пластик, який не поб'ється. Е, охолоджуюча частина, яка обдуває сам, е, додатково радіатор, теж металева повністю. Фари більш новітні йдуть. З, е, тут галогенки і, по-моєму, діодні поворотники встановлені. По комплектації, е, вісімдесят кілограмів на передній міст, по сорок п'ять кілограмів на задні колеса. Резина тут широка, е, сім і п'ять шістнадцять, вірніше шість і п'ять шістнадцять передня і, е, одинадцять і два на двадцять чотири задня. Значить, е, по змінам. Е, новий причіпний механізм. Бачимо, що додали, е, отакий от причіпний, він став ще нижче, соответственно, схавав трішки кліренсу. Я не знаю, на що це було зроблено, тому що на старих моделях було дуже класно, бачимо, як це зроблено, і в принципі нічого тут не заважало. На цих моделях трішки подхавало кліренс за рахунок того, що став нижче, нижче кріплення під прицеп. А так, в середньому трактор лишився з тими самими чолками, коробка трьохступенчата, е, ДТЗшна, оригінальна, все чітко. Два гідровиходи має, підйом, підйомний механізм підіймає у нас чотириста двадцять п'ять кілограмів, є всі регулювання. Е, ВОМ, ВОМ, до речі, став нарешті двохшвидкісний. Це п'ятсот сорок і сімсот шістдесят обертів. Шестишліцевий, він так і залишився. Е, задня частина трактора теж, як бачите, зазнала деяких змін. Тобто отут от пластиковий, е, подкрилок зробили. Е, поворотники не помінялися, вони такі самі стали.
Додали ще оці от світоотражаючі елементи, їх не було в попередніх моделях. Але в цілому, в принципі, це той самий гарний Д Т З. Автомобільна розетка в комплекті, задній ліхтарик в комплекті, причіпний механізм в комплекті. Значить, по самому трактору. Як бачимо, повністю вже зашита іде передня частина трактора. Повністю рівна підлога, вже без навіть якихось маленьких виступів, як було на цьому. І давайте краще перейдемо до тієї сторони, щоб вам було краще видно. Нова обшивка, нове розташування рычагов. Прикольно зроблено. Я не знаю, правда, на що це додавати. Це просто, по суті, просто пиль в очі, яка е, закриває, да, якісь нюанси, але все одно там знизу, ну, видно, що е, є зазорчики і так далі. Ну, виглядає прикольно, нічого казати не буде. Нормальна крамер сидіння, їх ще називають пілот сидіння. Е, коробка три передачі вперед, одна назад. Е, це у нас ручний газ. Приборна панель, в принципі, не помінялася. Вона так, така там з маленьким вбудованим екранчиком. Е, це у нас керування гідравлікою, це у нас блокування диференціалу. Зараз покажу з тієї сторони розташування рычагів. Тут у нас, значить, ВОМ тепер е, вмикається, має дві швидкості. Е, це у нас е, під'єднання переднього мосту. З тієї сторони у нас гідравліка, і тут у нас керування повністю ВОМом, вимкнення і швидкості. Е, Ручка варіатор лишилася тут, під ліву сторону, все кермування освітлювальними приборами теж під ліву руку зроблено. Е, Кермо регулюється нахил, два ключі в комплекті. В принципі, трактор, я вам чесно скажу, непоганий. Нова модель трішки дорожча. Ще забув сказати, на цих моделях тепер офіційно двохдискове зчеплення з сухою подвійною дії. Е, класно це зробили, тому що багато хто вибирає, е, допустим, агрегати там трактора Scout і інших моделей, тому що там є двохдискове зчеплення, а на ДТЗ-шках п'ятдесят других і п'ятдесят третіх не було. Тепер зробили двохдискове зчеплення. Молодці Д Т З, трактор непоганий, ставте лайк, вподобайки, підпишіться на канал, напишіть, як вам нова модель, чи подобається, чи ні, що б ви поміняли, що зробили. До речі, забув сказати, ще один ліхтар додали ось по бокам. Це дублюючий поворотник плюс додаткове освітлення. Я не знаю, на що воно із-за спини додаткове освітлення, але може це якось працює, може це створює більш таку зорову картинку під е, е, ночні поїздки. Да? Ну, не знаю, для чого це зробили, але по факту от показую, як є. Е, Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X двадцять четвертого року, нова модель, сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Гарантія три роки, доставка безкоштовна по всій Україні. З вами була компанія «Мотор Україна». Пока-пока.